Ефірі. Друзі, ще раз всім доброго вечора. Подивилися, до речі, дуже чудовий кліп, і я думаю, що він дуже доречний. От сидів, знаєш, от думаю, як от зараз представити нашого гостя, знаєш, Марта? От справді, от людина, я би сказав, навіть не корабель, людина криголам просто. От, насправді.
Ага, і така людина Криголам проживає в Івано-Франківську?
100%.
Ну, ми не будемо вже сьогодні, як то кажуть, наших телеглядачів і радіослухачів влаштовувати такі, ну, ребуси. Може, ми...
Ребуси у вас попереду вже, друзі, так що...
Так що ви готуйтеся до цього.
Угу.
Ми просто, скажімо так, що сьогодні нашими гостями є і волонтери, і громадські діячі, і актори, і ще попереду навіть режисер буде.
І артисти, актори. Угу. Ну, тримаємо інтригу таку невеличку.
А сьогодні, власне, ми приймаємо вітання від нашого гостя, який є поруч з нами. Це і громадський діяч, і волонтер Роман Островський.
Роман Островський. Привіт, друже.
Привіт, слава Україні!
Героям слава.
Хочу спочатку привітати всіх причетних сьогодні свято. Окремо хочу привітати вежу з майже ювілеєм. Бажаю вам мирних ефірів і тільки мирних ефірів. Сподіваюся, що сьогодні, в принципі, ми поговоримо в якомусь такому руслі, ну, бажано не військовому, якщо...
А можна запитання?
Так.
Пане Романе, ну, я вас представила як волонтера, так? То ви скажіть, волонтерство для вас ситуативна активність? Чи ви мали досвід і до війни цим займатися?
Ну, дивіться, якщо ми враховуємо, що війна у нас 8 років, то я мав досвід і до війни займатися волонтерством. Це було ситуативно. А вже коли почалися військові дії в 2014 році, то почав займатися з друзями, з близькими друзями, почали займатися більш системно. Прийшли до висновку, що бізнес заважає волонтерству, і волонтерство вийшло на перший план, закрив бізнес. І з 2014 року, в принципі, волонтерством займаюся системно.
Рома, коли було важче займатися волонтерством, зараз чи тоді? Ну, власне, до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого, чи перед тим?
Нема різниці. Волонтерство – це завжди важко. Насправді важко, тому що приходиться дуже багато чим жертвувати і менше часу приділяти десь і близьким людям, і улюбленим справам, і так далі. Ну, це важко. Тому чи було це різне волонтерство. Волонтерство, яке було тоді, волонтерство, яке зараз, це просто різне волонтерство. Воно має одну мету, воно має одну ціль, але воно різне. Тому то було по-своєму важке, це по-своєму важке, але
На твою думку, волонтерство, чи існує волонтерство після війни?
Звісно, існує. Волонтерство існує, скільки існує людство, скільки існує волонтерство. Тобто завжди у всі часи хтось десь ішов на якусь самопожертву і десь якісь речі робилися ну, просто з якоюсь благодійною метою, без матеріальної винагороди. Це вже волонтерство. І ну, я сподіваюся, що в нашій країні воно, ну, десь буде більш розвинуто, не бойове волонтерство, також і після нашої перемоги, і десь війде в якийсь як окремий напрямок життя людей.
Окремий підрозділ навіть.
Так, так.
Ну, я думаю, що окремий підрозділ він так вже існує вже 9-й рік.
В чому полягає суть вашого волонтерства, бачення вашого волонтерства?
Ну, суть волонтерства, вона у всіх, я думаю, що однаково. Це є якомога більше допомогти тим, хто це потребує. Тобто на даний момент це є наша армія, це є наші військові, це є, ну, це зараз саме основне.
В який спосіб ви це робите, скажімо так? Що вам вдається робити якнайкраще в цій справі?
От що би ти не робив взагалі, ну, якщо є такий нюанс, та?
А зараз доводиться робити.
От ти б, оце би ти там в жодному разі, там, не знаю, там, стріляйте мене, рвіть мене на кавалки, от, а що би ти робив постійно? Є якісь такі нюанси в волонтерці?
Волонтерці приходиться робити такі речі, які є непритаманні в мирний час. У волонтерці є такі речі, коли приходиться жертвувати стосунками з якимись людьми заради мети. Ну, тобто, як потрібно досягнути якоїсь там мети, там, образно, там, фінансової мети, дотиснути десь на якийсь збір чи ще щось, ще щось, а ситуація критична, ну, то приходиться десь, ну, десь пояснювати людям, що це треба, ну, не зовсім десь в якійсь м'якій формі і так далі.
В стандартний спосіб.
І я розумію, що в мирний час ця людина, ну, може, навіть більше до мене і не підійде, і не привітається, але я розумію, що мети я досяг, тому така ситуація.
Окей, ми домовилися перед ефіром, так, Марта в курсі, не в курсі, не знаю. Мабуть, ні, що ми будемо трошки змінювати тему, якщо до цього часу там, ну, в будь-якому випадку тема, вона дотична, ну, на жаль, війни цієї, яка триває в Україні, та, будемо говорити про мир.
До реаліїв часу. Угу.
На твою думку, і, ну, власне, яке твоє бачення миру от після нашої перемоги, от це навіть не обговорюється так, от яким ти бачиш мир?
І перемогу нашу.
Мир взагалі в майбутньому і так далі. Мир може бути тільки тоді, коли на карті світу зникнуть країни, які провокують війну. Тобто взагалі вони мають зникнути з часом.
Тобто ми не говоримо про одну країну, їх є багато, так, ну всі їх чудово знають, так.
І їх є, ну, ми ж бачимо, хто кому допомагає, хто кому друг, хто кому брат і так далі.
Угу.
Тому беремо історію і розуміємо, що для того, щоб цих провокацій не було, ці країни просто мають зникнути. Тому що слово «мир», ну, я дуже боюся, це моя суб'єктивна думка, я дуже боюся, що після нашої навіть повної перемоги для нас це буде десь мир, тому що ми зайдемо в якесь мирне існування, мирний час. Але для країн-агресорів це буде просто як перемир'я, передишка. І я дуже би не хотів, щоб десь воно так відбувалося. Тому слово «мир», воно відносне. Слово «мир», ну люди, світ живе в мирний час, в мирі, але якийсь період часу. А потім рано чи пізно все рівно когось щось перемикає і маємо те, що маємо. Тому мир, як воно буде в мирний час? Відбудова, будемо відбудовуватись.
Ну, маємо ще відлуння, будемо мати ще не один рік.
Якими ви пишаєтеся? Ну, ставимо ми всі якісь завдання перед собою. І от є справа, яку я там довершив, чи от такий вже дотисну, чи є такі справи, які дійсно... <laughs>
Дивись, я тоді, ну, можна я трошки переформатую?
Звичайно.
От що в волонтерці було найнесподіваніше, що ти зробив? Отаке кльово, і от чим ти пишаєшся насправді? Швидко, якісно і вчасно, і... Ах, так. Було таке?
Берці для собаки. Ну, берці, то не берці.
Ну, капчики такі, так.
Треба було, то не зовсім капчики. Вони були спеціальні капчики для собаки.
Угу.
І зараз я хочу ще знайти маску. Спеціальну маску для собаки.
Цю велику...
Я її шукаю, ну реально шукаю, хто мене знає, хто там десь цей, там і за кордоном друзі, ну, десь хочу знайти. <clears throat> Але це якісь такі речі більше для... Та, вони потрібні, але більше для задоволення. А якщо брати, чим я пишаюсь, то я би скоріше сказав, що я не чим пишаюсь, а ким пишаюсь. Я пишаюсь знайомством, дружбою з людьми, які десь, ну, зайшли в це волонтерство, і з 14 року вони його не лишили.
Тобто витримали до цього часу.
Це люди, які є для мене, які для мене є десь якимось ідеалом волонтерства.
Не перегоріли.
Я не будую собі, не маю ідолів, але як ідеал в волонтерстві, ну да, я пишаюсь, що ці люди, що цих людей я знаю.
Це франківці, це ви десь контактуєте з інших областей, десь познайомилися там.
Це ну, насправді це зі всього світу люди, це є дуже багато закордонних волонтерів, які живуть за кордоном, які іноземці, які не просто що вихідці з України чи діаспора, а іменно іноземці, які живуть своїм життям, і як тільки починається якась така от, то вони включаються і
онлайн? Як це все відбувається? Угу. Як вам їхня готовність до тієї боротьби, яку ми ведемо, так? Як вони включаються швидко, як вони це все сприймають?
зразу. От 24 число почалося це бомбардування. Ну, години 3-4, десь поки пройшла паніка, ну, і в мене там, і так далі. І в той же день під вечір мене вже набрали там, один німець, один бельгієць і ломаною, правда, російською, але Роман, все, ми все знаємо, ми все чули, ми готові. І готовність зразу. Тобто, якщо ті, хто пройшли 14 рік з 14 року, то там готовність, ну, насправді зразу.
Не знаю, що це таке.
Вони все знають. Вони все знають. Вони знають, що, хто, вони знають, у них є повна довіра, вони вже пройшли, ну, бо довіру треба заслуговувати.
Заслуговувати, так, безперечно.
Так, це однозначно. Тому, якщо брати вже по прізвищах, я назву насправді два прізвища, ну, близькі мені люди. Я розумію, що зараз я не назву багато прізвищ і може хтось це, ну, але це є Качурова Леся і це є Діма Банах, тобто це є, ну, цих людей назву. Тобто близькі, це я горжусь тим, що десь поруч і так далі.
Ну, постійно пересікаємося в соцмережах, там десь комусь щось потрібно, десь шукаємо теж якісь канали. Ну, це приємно, насправді. Взагалі, така якась от пауза. Хотів теж запитати, ну, продовжити мирну розмову. Ну, питай.
Роман, які ви собі ставите завдання? От і взагалі, як виглядає ваш день? Це якісь постійно дзвінки, пошуки чогось? Як взагалі волонтер живе, працює сьогодні? Попри ви сказали, що ви свої якісь справи там бізнесові десь закрили, так, і комунікуєте з іншими, шукаєте, знаходите, передаєте. Як це все відбувається? Це ж непросто. Це ж, як ви кажете, треба пожертвувати своїм часом, увагою до близьких людей, десь своїм життям, своїм задоволенням.
Кожен день проходить по-різному. Сьогодні від 7 ранку тільки зараз включили світло. Тобто інтернету не було з вчорашнього вечора. Ну, тобто якийсь такий день був трошки важчий без інтернету.
Для всіх важкий був день.
Але розуміємо, що воно без того не відбудеться, не плачемо, не скиглимо. Читаю інтернет, читаю Фейсбук, що люди пишуть, що мене дуже дивує, трошки ліричний відступ, але я мушу про це сказати, може мене почують ці люди. Люди не пишуть, що дивіться, от у мене є світло, а у когось, може, нема. Може, давайте я допоможу, там, може, зайдіть до мене, там, зарядити телефон, чи що. Ні, у нас люди пишуть, от дивіться, ні, що нема світла, це одне.
А чого нема світла?
Чому в сусідньому будинку є світло, а в мене нема.
Є, а в мене немає.
І це мені, ну, от ці речі мені на голову не налазять. А як проходить день? Ну, насправді минулого тижня я відкрив фірму. І, ну, бо волонтер також має і жити, і чимось займатися і так далі. Десь я придумав якийсь напрямок діяльності, і він мені подобається, він зв'язаний з тими подіями, які відбуваються. Це є все, що стосується укриттів, бомбосховищ і так далі. Тобто, а як проходить день? День проходить спонтанно. От є ціль щось знайти. Ну, там, образно візьмемо, знайти дрон. Ну, ти шукаєш гроші на дрон, ти шукаєш, де купити дрон, тому що дрони також різні. І тут іде телефонний дзвінок, і треба знайти там, ну, знову ж образно, шкарпетки. І тут через 20 хвилин йде телефонний дзвінок, що треба там маскувальні сітки. А там іде телефонний, і за день таких дзвінків буває 30, 40, 10, 2, може, ну, от кожен день різний, і тому від цього.
Тобто це десь якась така логістика, так? Комунікація з іншими, пошук, зв'язок, контакти, все, що...
Є дуже багато хороших волонтерів, хороших, є унікальні волонтери, є хороші волонтери, є, і ми всі один одного знаємо. Тобто я знаю, хто чим займається, як, ну, десь люди знають, чим я займаюся, і які якісь такі замовлення, які я знаю, що люди можуть їх закрити, то ясно, що воно перенаправляється і немає якоїсь конкуренції, немає якоїсь, що це вчепився десь за заявку від підрозділу, і ти все, і гориш, мусиш її от виконати і так далі. Є люди, які можуть її виконати набагато краще, ніж ти, якісніше, ніж ти, тому воно передається, і якщо є можливість, то краще хтось зробить це інше.
З якими труднощами вам доводиться зустрічатися у певних справах, так? Але коротко, будь ласка, бо час вже нас...
Труднощів багато, а часу мало.
Не всі відчувають, не всі розуміють, що в Україні війна.
Ну, на жаль, так є.
Це от основне.
Це ось цих 8 місяців, і ще не всі прийшли до тями, що відбувається.
Так було давно. Марта, за 9 років, будь ласка.
За цих, та, беремо, якщо ми беремо 8 місяців цього повномасштабки, та люди не всі, ну не то, що не всі, є люди, які вже до цього і не прийдуть, тому що от їм дискомфорт, їм десь починає щось з ними говорити, я кинув гроші на ЗСУ, все.
Ну, скажімо, за останніх 8, так. Не всі ще.
І далі він вважає, він, вона, неважливо.
Свій обов'язок виконано.
Та, все, обов'язок виконаний, а далі дайте мені комфорт, дайте мені світло, дайте мені то, дайте мені то. Ну, це дуже сумна картина. При тому, що, ну, дуже сумно, що ці люди десь і поруч, і ну, не відчувають, що війна, ну, не відчувають.
На мою думку, ті, які не готові десь приймати ці всі виклики, в свій час зібрали торбинку і поїхали, так? Залишилися ті, які розуміють, що відбувається, що може бути холодно, може вчасно не поїсти, може не бути світла, води і оці всі умови.
Може не бути світла, води, тепла і так далі.
Тобто ми всі розуміємо, що це війна. Це, звісно, не стосується дітей, які не розуміють, що відбувається до кінця, і не треба їм, мабуть, розуміти. Але ми всі дорослі люди це розуміємо.
Діти розуміють, я тобі скажу, набагато більше.
Діти розуміють, і діти розуміють то, що їм кажуть, як розуміють батьки, так розуміють і діти. Тому що якщо це не розуміють батьки, і то стикався з такими ситуаціями, що дитина розуміє, що відбувається, причому свідомо розуміє, там 7 років, 8, а батьки ну ніяк, або вони себе заспокоюють, або вони свідомо не розуміють. І це насправді не залежить ні від якихось там статків людини, чи ще щось, ще щось. І не всі виїхали, і люди сидять тут, і навіть не пробували виїжджати, але вони все рівно не розуміють, що війна. Ну, є така ситуація, нікуди з цим від цього не дінешся. Навіть ті, що зараз пишуть, що от претензії, дайте мені світло, а в мене нема світла, ну що значить дайте мені світло? То піди купи собі генератор, вийди на двір, підключи, поклич сусідів, ти будеш мати світло, ну це
Тобто повертаємося до волонтерства. Волонтери – це ті люди, які щось роблять своїми руками. Тобто, якщо ти розумієш, що не може хтось це зробити для тебе, до прикладу, влада, уряд, то ти стаєш, робиш якусь маленьку справу біля себе. Принаймні комфорт в своєму домі, біля свого дому, на своїй вулиці. Я правильно розумію?
правильно.
І ти вже чимось жертвуєш і створюєш умови гідні для проживання, більш-менш, так, благополучні.
Ну, десь так, або ти йдеш до тої ж влади і десь просиш, примушуєш її виконувати те, що вона має виконувати. Тобто волонтерство також різне буває.
Ви як громадський діяч, ви активні в соцмережах, так, ви завжди даєте десь якісь поради, десь якісь відповіді на певні питання, які люди шукають, так, які ставлять.
Без перебільшення причому, так.
Оця ваша позиція життєва, так, що ви будете з нею робити після перемоги?
Це в мене такий...
Тобто вона залишиться чи вона притихне
Кредо ваше.
Вона залишиться, і це насправді моя, ну, це біда моя.
трошки?
Тому що я інакше не вмію бути, є ситуації, в які мені не треба лізти, ну просто не треба.
Чому?
І Я відкриваю той Фейсбук, я читаю якусь ситуацію, і все, я його закриваю, йду далі, але я розумію, я вертаюсь, находжу сам, то я все рівно реагую, я все рівно щось, ну це біда,
До речі, я вас в житті не перший раз бачу, але з Фейсбуку я вас знаю.
так десь більшість людей так і є.
<laughs> Бо ви там активний.
Ну це біда, це насправді біда, тому що ця активність також має мати якісь межі, якісь рамки. А в мене, ну, перегиб такий вже деколи, що я сам це відчуваю, але
В житті чи в Фейсбуці?
зараз в Фейсбуці, а, ну, після повномасштабки, то в Фейсбуці, бо дуже рідко десь вживу кудись цей.
Угу.
А так то і в житті. Ну, тобто, як людина переходить дорогу 10 метрів від пішохідного переходу, ну я реально, от воно мені не треба, ну, я можу йому зробити зауваження, от воно мені не треба. Ну, але таке.
Або припаркувався не там. Я такий самий десь, ти знаєш.
І
Я відколи на автомобілі, то так мені чуть складніше, насправді.
наша розмова підходить до завершення. Що би ви нам сьогодні усім хотіли побажати? І нашим радіотелеглядачам, і нам, телерадіокомпанії «Вежа».
Та миру. Миру. Зараз миру, а потім вже будемо бажати якихось таких вам. Ну, не скажу, що вам бажаю хороших передач, тому що все хороше, тому що десь і дивимося, і слухаємо, і так далі.
Дякую.
Ну, насправді я вам скажу, зараз знову багато хто образиться. Купу запрошень нікуди не прийшов, я прийшов тільки сюди. Тому, ну, миру. Миру нам всім, миру і терпіння. Саме основне це терпіння, бо складно, буде складно. Це було складно, а буде ще складно.
Буде ще складніше. Ну, на жаль, але так воно буде, так.
А ми хочемо вам побажати, щоб ви не втрачали це завзяття, яке ви маєте, з яким ви не вигорали, як сказав Євгеній, і щоб ми були гідні нашої перемоги і зустріли її правильно, цю перемогу.
Миру нам, донатимо на ЗСУ.
Не забуваємо.
Всі донатимо на ЗСУ. Ну і донатимо нашим волонтерам, бо вони опора в тилу. Все.
До речі, друзі, про донати ще раз нагадаємо вам. Якщо ви бачите на екрані, в кутику екрану бачите QR-код, можете його відсканувати. От, і збираємо ми донати на автомобіль Hyundai Terracan чорного кольору, який буде служити та виконуватиме завдання у Коломийській 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді танкового батальйону Збройних сил України. Це теж допомога, величезна допомога. Ви собі просто не уявляєте, наскільки хлопцям зараз потрібні колеса там на
Передовій.
На передовій. Так.
А сьогодні хочу нагадати, нашим гостем є громадський діяч, волонтер Роман Островський. Дякуємо вам за те, що ви завітали до нас у студію.
Добра і перемоги. Бувай. <laughs> Друзі, ми робимо невеличку перерву. Буквально за кілька хвилин знову повернемося до вас в ефір. Ну і наразі маємо...
І можемо сказати, нагадати, хто стежить за нашим теле- і радіоефіром, що на 40-й хвилині ми будемо розігрувати наш приз. А приз за кілька хвилин.
Тобто вже буквально за кілька хвилин.
А приз – це романтична вечеря на двох. Романтична вечеря
Угу.
від Wine Time. Отож, слухай музику.
Хороша музика від Радіо Вежа. І тебе.
ППО. Прискоримо поразку окупантів.
Ти робив мені каву і приносив у ліжко.
Ти мене цілувала, я обіймав тебе ніжно.
Були як божевільні від палкого кохання.
Та ховатись повинні.